Після попереднього відео жінки просто збунтувалися. Феміністки пишуть коментарі, як це так, хто обирає, це жінка обирає. А потім я питаю, а як саме жінка обирає? Наприклад, в ресторані чи барі, їй подобається хлопець, чи вона сама підходить до нього? Ні. Обирає хлопець, він вирішує підійти до, підійти до неї чи не підійти. Все, що може жінка зробити нормально, яку ми захочемо, це тільки зробити якісь погляди нам дати, якісь, е, ну, якісь знаки. Інакше, а якщо сама жінка чи дівчина підходить до мене, наприклад, в клубі чи ще щось, ну, добре, я можу її там переспати з нею, але будувати відносини з нею я точно не буду. Тому що якщо вона підходить таким чином до мене, що її стримує таким чином знайомитись з іншими хлопцями, які апріорі, апріорі е, згодні на секс? Я кажу, що всі чоловіки без виключення, у них є проблеми з е, доставанням сексу, тому що секс контролює жінка. Прямо зараз, статистично, від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіки тридцять відсотків цілий рік не займалися сексом або не займані. Це статистичний факт. І це факт з Штатів, ви розумієте? Де секс-індустрія і доступність е, на вищому рівні, ніж у нас. У нас цей показник ще, ще менший. Оці всі, е, я не знаю, водії маршруток, там, слісаря, там, чи ще якісь хлопці, які виконують дуже важливу роботу, але не дуже прибуткову. Вони всі, як то кажуть, сидять на порносайтах, бо вони не можуть притягнути до себе дівчину. Вона не, просто не звертає на нього увагу. До чого я це кажу? До того, що е, жінці потрібно розуміти, що цей цінний чоловік, якого вона хоче, який багато заробляє, його, їх дуже мало, таких чоловіків. Я вже казав у попередньому відео. І отакий ваш підхід феміністичний, що та я обираю і так далі, він не працює тільки тому, що якісних чоловіків він відштовхує. А ось різних альфонсів, так, це їм цікаво, якщо жінка заробляє, якщо вона успішна, бо вона буде сплачувати його рахунки, купляти йому одежу та їжу. Ну, це альфонс, але кому вони потрібні? І саме тому ви так бачите багато бізнес-леді, які дуже успішні і навіть дуже гарні. Тобто їм тридцять п'ять-сорок років, вони гарно виглядять, вони стрункі і так далі, слідкують за своєю зовнішністю, але біля них якийсь альфонс, чи тюфтій, чи ще щось таке, але не справжній чоловік. А справжні чоловіки на яхту беруть собі дівчаток молоденьких, які ніколи тобі не скажуть ні, які завжди погоджуються з твоєю точкою зору. Тому вирішуйте для себе.